Нам треба десь під очеретом їх остановити.
О,
Чітко, да?
круто.
З першого закиду вгадав.
Клас. Оце клас. Оце, я думаю, буде робоча точка.
А тут ми і закліпсуємося і будемо звідтіля доставати рибку. Доброго дня, друзі! Холодний травень в цьому році. Холодний і мокрий. Приїхали на рибалку, дивіться, яка дорога. Спитають, як ми сюди заїхали, а з тієї сторони. Дивіться, яка багнюка. Коли це воно висохне, не ясно. Хто намагається заїхати звідтіля, вон чуєте, гудить, вже хтось сидить на пузі. Холодно, дождливо, але на рибалку ж хочеться. Як тут не приїхати? Дивіться, яка красота. І не дивлячись на те, що дощі, місць порожніх нема. Нам сьогодні дуже пофартило, приїхали знайомі, зайняли нам два цих місця, а самі стоять ось неподалік. Вони до вечора уїдуть, ми станемо на їх місце. Тому що сюди ми машиною не під'їдемо. Машину вон кинули там далі, а сюди дійшли пішки. Ось так ми тут розташувались временно. Наші 4 вудилища, тут два фідера під камиш кинули і два карповика. Один на чисте, на пролів, оцей один теж під камиш. Тільки закинули, подивимося, на що буде відповідати. На те й будемо ловити. Бо чогось на кук клює тільки в нас. Хто не пробував, нікого не клює. Трошки несподівано, ну може і в нас не буде сьогодні клювати, подивимося. Прийдемо на мотиля. Поки що так. Вітерець підіймається. Ще може і дощ піти. От і перша покльовочка.
Щось нічого не чувствую.
Це з-під камиша щось взяло на кук.
Нема нічого. Нема нічого.
Нема? Та вроді є, щось є. А, карась. Карась. А ти кажеш, нема.
Легенько йшов до мене.
Такий нічогенький карасик. Довгоочікуваний перший.
<laughs> Зверху, наверное.
Як його ще назвати?
І опять на кук. Я не знаю.
Чудо шарики. Скільки ми вже риби переловили на цей кук на карачунах. Дехто навіть не вірить. Сусід рибу тягне, щось так сопротивляється. Лящ, мабуть. Угу. Кормушка пуля, длинний повідок метровий. І є лящик. Снасті закинуті ідеально. Лишається тільки закормити точку. Я думаю, що до вечора ми отримаємо клюваку. Перезакину Шермана. Щось. Два удари було якихось. Хтось питався трогати. Бачите. Сподівався, що не буде дощу, але пішов. Заховались так трошки. Не так дує, не так моче. Ну що, перезакинули вкотре. Дощ іде, риба не клює. День пролетів, діло до вечора, перебрались ми на наше вечірнє місце. Сюди в'їхали хлопці. Тут ми вже будемо і закінчувати нашу рибалку. За день ми піймали лише одного карася. Кльову нема геть. Зараз ось перебрались, перезакидали, подивимося, може тут що нам підскаже, покаже. Ну добре, ловимо далі. Не перемикайтеся.
Вирішили перезакинути снасті, а там карась опять спить. Хоч би намікнув якось, я не знаю.
Перший карасик на цьому місці. Ось який.
Жовтенький.
Щось і покльовки не видно було. Засів і сидів. А що там стояло?
Я не знаю, що там на крючку.
Я навіть не знаю. Це наш знайомий тягне. Скільки їздить на рибалки, вічно йому не везе. Нічого не може піймати. А все нарешті він зловив. Щось тягне.
Щось тягне. Даже цікаво, що він.
Задачі жити.
А, ну далеченько ще. Коло трави. Щось на ляща похоже.
Є.
Я. Сейчас я буду.
А, лящ, лящ, да.
Так, Толя красава.
Наконец-то! Я вас поздравляю.
Капець. Це той случай, як позапрошлый раз перед <laughs> завершением.
Да, хороший лящик.
За кілограм.
Да, пожалуй, да.
А?
Да.
Да, більше кілограма це точно.
Більше кіла, да.
100-200 зверху.
Довго ви його чекали.
Цілий день.
Цілий день.
В мире животных. Красавчик.
Опа.
Чекай, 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 чекай.
Наш подсак. В камиш, камиш пішло. Воно камиш. Перепутали дві удочки.
Не знаю. Не.
Нема?
Вона перепутала дві удочки.
Не.
І оборвала все, да?
Не, наш цілий поводок.
Ні.
А ваш, наверное, обірваний, да?
Це все ціле. Що це фідергам,
Цілий?
Все ціле воно.
да.
А, ну. Мільйони малька у воді на міляку. Нема. Не засікла. Перша покльовка була толкова за ранок. Покльовки не було, це я так тянув. Покльовки не було. Перезакидував удочку. Карасик. Такий кругленький.
Даже сигналу не подають. Небо сьогодні зранку чисте, не хмаринки. Вітер такий. Погода вроді нічого. Должна бути. Сів карась на гачок, навіть не дибнув. Така неактивна риба сьогодні. Добрий ранок всім. Пішла друга доба нашої рибалки. Навіть не знаю, що вам показати. Мало того, не знаю навіть, що і сказати. Вчора два рази на день пускався дощ. То сонце, то розгони хмари, то вітер налетить. В общем, отаке. Круте верте. Так що ранок, поки що ловимо, надія є. Ну а там подивимося. Ну, рибачки з'їжджаються. Ну що, піду я каву зварю. Ти виспала сьогодні?
Так.
Я теж щось так спав. Будильник розбудив уже в 5 ранку.
Чи нема? А, щось є.
Та є щось, ну так витягнув. Карасик. Карасик. О, так нормальний, непоганий такий. Такий собі непоганий карасик. Бачите, на черв'ячка взяв. А, ти, мабуть, зацепила, да?
Руку.
Тяни, тяни цю. А там вроді як є, да?
А ключі. Чи леску?
Стягнеться. Хто там у нас на гачку? Карасик. Це сусідня оснастка. Так. Будемо розбиратися.
Ну, що, ну, Так він, по-моєму, клюнув.
Да, це, по-моєму, на кук.
То опять психанем сьогодні поставимо кругом кук.
Так. Це я зачепив, да? Все, забирай цю удочку.
Ти карасика держи, бо не дай Бог. Вони всі пораховані.
Жадані сьогодні. Я давно збираюсь навести порядок у своїх оцих ящиках, в своїх валізах. У мене їх два. Дома якось шкода витрачати час на це все, думаю, на рибалки якось переберу. А на рибалки, коли більш-менш такий вдалий кльов, то й нема часу цим займатися. Ну а сьогодні, так як рибалка в нас не активна, можна спокійно це все діло зробити. Сьогодні все ж таки я доберусь до цього ящика і наведу тут порядки. Тут треба все перебрати, кое-що викинути, що я вже їм не користуюсь. Ну, коротше, залишити те, що мені потрібно і може згодитися. А ще, як зазвичай буває, знаєте, чимсь на рибалці починаєш займатися, коли не клює, і починається клюв. Або сідаєш їсти, або чимось другим займаєшся, і тут тобі клювання.
Давай, тихо, тихо, тихо.
Ух, хмара яка тяне. Мабуть, буде злива. Треба бистренько зматуватись. Бачите за мною чорну хмару? Що це означає? Що можна попасти в великі неприємності. Так що ми бистренько збираємо речі і до хати. Отака рибалочка. 5 карасів і все. І так буває. Просто не клювало. Що тут скажеш? І що тут зробиш? І все ж таки це рибалка ще одна в нашу копілочку. А вам черговий ролик з карачунів. Рибу будемо ловити другий раз. До зустрічі!